Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наші маленькі безхвостики раді вітати вас. Друзі, всім дуже вдячний, хто перейшов до цього відео. Залишайтеся разом з нами, підтримайте нас вподобаєчкою, коментарем. Все це допомагає у рості, розвитку нашої YouTube спільноти. Всі, хто не підписався на нас YouTube канал, друзі, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, всіх тих, хто полюбляє свинарство, сільське господарство, ну і взагалі в цілому життя в селі. Всіх вас будемо з превеликим задоволенням бачити в нашій сім'ї. Наші безхвостики, як ви бачите, домовилися із мамулькою, щоб вона виділила їм чергову порцію молочка. Якраз от безпосередньо поїданням цього молочка вони зараз і займаються. На диво, наша свинка, яка дуже-дуже проблемно поросилася, дуже довго поросилася, але слава Богу, з нашою допомогою ми розпоросили нашу свинку. Ну і безпосередньо зараз вона проявляє себе максимально ідеально, якщо ми говоримо про материнські властивості. Свинка досить таки молочна. Ну і якщо говорити якраз от на той період з дня народження от поросяток, який ми відраховуємо, поросятка дуже і дуже потужні. Я, якщо чесно, якби в голос про це не говорив, але в глибині душі, в принципі, в той момент, коли відбувався опорос, якби гарних там думок в голову зовсім не лізло. Але тим не менше, бачите, все стається так, як воно має бути. В принципі, ми зробили все від себе можливе, щоб нормалізувати стан свинки, покращити її стан, слідкували за температурними режимами, антибіотики, противозапальні, обезболюючі препарати вчасно були введені. Ну і в принципі, незважаючи на те, що свинка на протязі 3 днів поросилася, зараз вона нормалізувалася. Дуже гарний апетит у свинки з'явився. Десь 5 днів вона абсолютно нічого не їла, тільки величезними об'ємами пила воду. Ну а безпосередньо зараз дуже потужний апетит у свинки з'явився. Ну і в принципі ми цьому не можемо якби не радуватись. Також в цілому те, чим сьогодні займалися, якраз от збільшували об'єм уже готового комбікорму для наших поросяток, тому що через масований ракетний обстріл електромережі якби постраждали, і півдоби ми були без світла. Наскільки воно увімкнулося, я не знаю, тому якраз от Щойно ввімкнулося світло, зайнявся виготовленням комбікормів, понабирали водички, тому що Бог його знає, що воно буде далі. Значить, комбікорм для наших супоросних свинок виготовив, комбікорм для наших ремонтних свинок, 200 кг також виготовив стартового комбікорму, який виготовляю на базі БМВД. Ну і не дійшли у мене ще руки до виготовлення комбікорму для наших лактуючих свиноматок, якраз безпосередньо після управочки і буду цим займатися. Можливо, навіть пересиплю оцей от комбікорм ще у ванни, позакриваю їх і ще з півтони комбікорму виготовлю, щоб ну, якісь 5-7 днів я міг, в принципі, з впевненістю годувати свинок і не переживати за те, що ми будемо без їжі. До всіх оцих от запасів поновлення і виготовлення комбікорму у нас додається ще й опорос. Якраз от початок опоросу у нас був у пітьмі, із фонариком на лобі приймали ми опорос, але слава Богу, із Божою поміччю нам удалося отримати отаке от гарненьке поголів'я. Заслали все отам гарненько соломкою, ну, але, як ви бачите, в принципі, трішечки в якійсь мірі, ну, не можна так сказати, що поросятка перемерзли, в принципі, температура як загальна в свинарнику їм того не дозволяє, але тим не менше, навіть зараз при максимально опущеній лампочці униз, але поросятка збиваються в отаку от пірамідку, звичайно, оцього от вигрівання їм не вистачало в момент, коли у нас відбувався опорос. Але будемо сподіватися, що світло сьогодні вже відключати не будуть. Ну і в принципі наші поросятка будуть гарненько себе почувати, відігріються. Ну і надалі все у нас і у них буде добре. Ще одне питання, яке би хотілося проговорити разом з вами, так як за вирішенням цього питання хлопці звертаються і під відеоматеріалами у Ютубі, і в Тіктокі, під тими відео, які ми робимо, звертаються. Дуже багато зараз випадків у людей з'являється на господарствах, що народжуються муміфіковані поросятка, мертвонароджені, тобто виводок гарно сформованих поросяток, але поросятка вже мертвонароджені в період, коли все доходить до завершальної фази опоросу. Ну і безпосередньо люди, які звертаються, якби цікавляться тим, що це може бути і від чого це може ставатися. Друзі, я вже неодноразово говорив, що парвовірусна інфекція – це Ну, якби біда, яка зараз дуже-дуже-дуже багато маленьких домашніх господарств якраз уразила. І єдиний можливий варіант побороти оцю от біду і заразу – це вакцинації. Вакцинації, ще раз вакцинації. По-іншому абсолютно нічого ви не зробите на своєму господарстві. Ну, якщо не будете приділяти уваги вакцинації, то, можна так сказати, природнім шляхом, шляхом вибраковки 90% вашого поголів'я на вашому господарстві, ви зможете побороти оцю от біду. Ну а в цілому ряд вакцин, які дуже гарно справляються із оцією от бідою, ну і відповідно певні якби санітарні умови потрібно зберігати. Якщо ви завозите поголів'я на своє господарство, то потрібно якби розміщати їх на карантин, дотримуватись певних норм безпеки. Ну і в принципі в цілому якби це не зовсім таки критично. Якщо ми говоримо про вакцину і вакцинацію ремонтного поголів'я, тобто поголів'я, яке ще не було запліднене і не запущене в робочий процес, то у віці 5,5-6 місяців проводиться вакцинація перший раз, вакцин безліч, Суїмун Парво, і Порциліс, і Парворувакс, знову ж таки, їх дуже величезна кількість. Ну, віддавайте перевагу тим вакцинам або ж тим постачальникам, в яких ви впевнені, або ж спілкуйтеся, дізнавайтесь, хтось, можливо, із колег десь купує, де ви впевнені у якості і надійності цієї вакцини. Ну і повертаємось до вакцинації. Якщо ми говоримо про ремонтний молодняк, 5,5 місяців вакцинуємо перший раз, через 2 неділі робимо повторну вакцинацію. Перша вакцинація робиться із розрахунком 2 кубики на голову. Повторна вакцинація робиться через 2 неділі також тою ж самою вакциною із розрахунком 2 кубики на голову. Запліднюється ваша свинка, проходить опорос, ну і вже за 2 неділі до відлучки ваших поросяток, знову ж таки, цією ж самою вакциною робите ще раз вакцинацію, 2 кубики на голову. Таким чином закриваєте кожні півроку оцей цикл. Ну і в принципі, якщо ви будете користуватися гарними, якісними, надійними вакцинами, не будете порушувати умов зберігання цих же самих вакцин, в принципі, глобально проблем із парвовірусною інфекцією виникати у вас немає. Ну, не буде. Я думаю, що це, повторююсь іще раз, біда, яку можна бороти досить таки ефективно. Ну а взагалі, якщо парвовірусна інфекція заходить на господарство, дуже багато негативних наслідків вона залишає по собі. Це і абортації, це і народження мертвих поросяток, і прохолости, тобто перегули, і свинки можуть взагалі перестати приходити в охоту, тому якби неначе дрібниці з однієї сторони, але оці от дрібниці можуть призводити до катастрофічних наслідків для маленьких домашніх господарств. Друзі, уже завтра в найменших подробицях обговоримо разом з вами все те, що відбувається у нашому регіоні із цінами на живу вагу, з цінами на сало, м'ясо. Так що, друзі, підпишіться на наш YouTube канал, якщо ви цього не зробили. Також в таких більших подробицях розповім все те, що стосується продажі якраз от поросяток, тому що, ну, трішечки раніше запланованого почав підрізати поголів'я, так як, ну, життя вносить певні корективи. Не завжди якраз от ті речі, які ми плануємо, збуваються на 100%. Так що обов'язково якраз от на всьому цьому завтра зупинимося в найменших подробицях. Друзі, сьогодні ж хочу вам подякувати за те, що ви були разом з нами, подякувати за підтримку, хто пише коментарі, хто ставив вподобайки, друзі, нам дуже і дуже приємно. Так що побачимося завтра. Всім мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких, до зустрічі.